Успішна країна – це успішні села, селища, міста. Успішна країна – це люди, задоволені власним добробутом, комфортним та змістовним життям. Тільки сильна громада з достатньою економічною активністю на власній території, з ініціативними працьовитими людьми зможе забезпечити гідний рівень життя населення, обере пріоритети розвитку і фінансуватиме освіту, медицину, дороги та інші напрямки, які люди вважатимуть важливими.
To nie tak łatwo.
Це не так легко. Це не означає підскочити вгору і щось вхопити. Польща подолала величезний шлях, адже ще в 1990 році, коли ми здобули незалежність, країна була в руїні. Те, що є сьогодні, це вже інша держава, інше суспільство, інша інфраструктура. Але починали ми практично з нуля, може, навіть з меншого. Всю інфраструктуру треба було вибудувати від першооснов. Я вже не кажу про зміни в економіці, бо то теж ціла довга історія і по-різному оцінювана сьогодні. Але завдяки тому, що постали органи самоврядування, що одразу на початку реформ Польща зважилася передати цю відповідальність донизу, на долучення нас, гмін, до фінансів, до майна, може, не повністю, до знань, бо ми тоді теж були, так би мовити, ентузіастами. Була велика радість від здобуття незалежності, від вигнання радянської армії з нашої держави. Але на нас також впали неймовірні тягарі, які треба було зробити, зорати, збудувати. І ми робимо це до сьогодні.
Wybudować. I to czynimy do dzisiaj.
Досвід розвинутих країн демонструє, що основною передумовою успішного розвитку громад є об'єднання територій та ресурсів. Така громада відповідатиме новим вимогам, одержуватиме значно більше ресурсів та повноважень. На рівні потужної громади вирішуватимуться питання місцевого економічного розвитку, планування розвитку територій, утримання місцевої інфраструктури, надання соціальної допомоги, медичної допомоги, питання дошкільної та шкільної освіти, культури, пасажирських перевезень, житлово-комунальних послуг. Як громада може стати успішною, на власні очі побачили жителі Жмеринського району, які побували в Польщі у рамках проекту «Український шлях самоврядування», що реалізується об'єднанням сільських гмін Підляського воєводства та Подільською агенцією регіонального розвитку в межах територіальних громад Жмеринського району Вінницької області.
25 lat temu Polska rozpoczęła żmudny proces.
25 років тому Польща розпочала виснажливий процес створення місцевого самоврядування. Здійснено його було великими зусиллями. Україна сьогодні перебуває на такому ж етапі. Першим ключовим елементом для того, щоб самоврядування могло існувати, повинен бути нормативний акт до життя одиницю місцевого самоврядування, якою є гміна. Згідно з польським законодавством, це є основна одиниця місцевого самоврядування, завданням якої є задоволення колективних потреб місцевої громади. Довіра, яку поляки мали 25 років тому, поляки до влади, була пов'язана зі зміною устрою, з трансформацією, з переходом від соціалістичної системи до демократичного устрою. Зараз Україна перебуває на тому ж етапі, на якому ми були 25 років тому. Важка праця, довіра, допомога сусідніх країн, взяття до уваги іноземного досвіду є ключовими елементами впровадження процесу розвитку місцевого самоврядування.
Aby proces wdrożenia rozwoju samorządu terytorialnego nastąpił.
Українська делегація побувала у місцевій школі гміни Корицин. Українці побачили, що відбулося в результаті реформи децентралізації з освітою. У гміні Корицин було 4 школи. Після об'єднання громад зробили одну. За словами директорки школи Єви Бояжинської, найбільшою проблемою було те, що потрібно було належним чином облаштувати будівлю школи. За словами війта гміни Корицин Мирослава Лєха, морально було важко закривати школи, але все це робилося для добробуту громади. Фактично було закрити школу, де вчителем був мій дідусь і викладав я. Але якби того не зробили, то було б гірше для людей, каже Мирослав Лєх. Наразі учні мають гарну школу, до неї їх довозять автобусами. Тут є величезний стадіон, чудова бібліотека, два гарні комп'ютерні класи та ще багато чого цікавого.
В Корицині наша фірма такими вантажівками збирає відходи і потім привозить сюди.
Органи місцевого самоврядування в Польщі організували вивезення від населення посортованого сміття безкоштовно. Натомість за непосортоване доводиться платити. Таким чином польське населення заохочують сортувати сміття. Українська делегація побачила, як сортують та переробляють сміття у гміні Корицин. Про деталі розповідав голова правління Мирослав Балакір. Цікаво, що контролюючим органом переробки сміття є фактично сама гміна. На території гмін нема жодного сміттєзвалища. Сміття не стоїть по кілька днів, його забирають і 100% переробляють.
Inicjatywa powstania całego projektu wyszła właśnie ze strony gminy.
Gmina pojedynczo nie zbudowałaby takiego systemu sama sobie.
Ініціатива появи всього цього проекту вийшла від гмін. Одна гміна самотужки не збудувала б такої системи сама для себе.
Bo proszę zwrócić uwagę, to jest 15 gmin, ponad 150 tysięcy ludzi.
Зверніть увагу, 15 гмін, понад 150 тисяч населення.
Gminy mają po parę tysięcy. Zbudować taki system za 50 milionów żadna by nie poradziła.
Гміни мають населення по кілька тисяч осіб.
No więc gminy zdroworozsądkowo myślały o współpracy, o nawiązaniu współpracy, o zbudowaniu czegoś wspólnego, co będą wspólnie nadzorować.
Збудувати таку систему за 50 мільйонів жодна б не спромоглася. І гміни тверезо розсудили про налагодження співпраці, про побудову чогось спільного, що будуть спільно контролювати. Для того, власне, заснували наше підприємство, яке є їхньою власністю.
W tym celu właśnie powołały naszą spółkę, która jest właśnie ich własnością. One mają w 100% udziały w tej firmie i decydują o przyszłości.
Вони мають 100% участь у цій фірмі і вирішують її майбутнє. Тобто гміни були ініціаторами створення об'єднання, налагодження співпраці, передачі власних повноважень.
Czyli to gminy były inicjatorami. Widząc właśnie, że w zawiązaniu właśnie związku, w nawiązaniu współpracy, w przekazaniu zadań własnych, bo to spółce przekazały zadania własne polegające na budowie z całego systemu i prowadzeniu zagospodarowania odpadów stałych.
Адже вони передали підприємству повноваження, які полягають у побудові системи та поводженні з твердими відходами.
У місті Суховоля, яке належить до Підляського воєводства, українська делегація дізналася, як працюють добровільні пожежні дружини.
Za ten wyjazd gmina płaci każdemu strażakowi za godzinę 14 zł.
За один виїзд кожному членові пожежної дружини гміна платить по 14 злотих за годину.
Jest taki ryczałt za akcję.
І, звісно, загальне утримання забезпечує гміна.
No i oczywiście całe utrzymanie jest gminy, tak?
Пальне автомобілів, засоби безпеки, водії.
Paliwo samochodów, ubezpieczenie, kierowcy.
Що стосується закупівлі спорядження, то гміна отримує дофінансування.
Natomiast jeśli chodzi o sprzęt,
Ми не повинні стопроцентно покривати видатки.
gmina dostaje dofinansowanie. Nie musimy 100% wydawać, tak?
Є можливість отримання коштів від маршалка воєводства, від Воєводського фонду охорони довкілля.
Bo jest możliwość dostania od marszałka województwa, jest możliwość dostania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, również cała w ogóle struktura strażacka jest bardzo rozbudowana, jest dosyć bogata.
Також загальна структура добровільних пожежних дружин є широко розбудована і досить забезпечена.
Więc co roku zawsze państwo przekazuje kilkadziesiąt tysięcy gminie na ewentualnie zakupy sprzętu, pod warunkiem, że gmina wyłoży drugie tyle.
Щороку держава переказує гміні кілька десят тисяч на закупівлю спорядження. За умови, що гміна внесе стільки ж. І ми так поступово поповнюємо спорядження.
W ten sposób. I my tak stopniowo uzupełniamy ten sprzęt. Na przykład Suchowola ma duże, szerokie kompetencje, bo oprócz tego, że gasi, to jeszcze ma samochód ratownictwa drogowego i w tym roku wyposażamy jeszcze ją w sprzęt ratownictwa wodnego, bo mamy zalew w Suchowoli.
Суховоля має дуже широкі можливості, бо крім того, що гасить, то ще й має автомобіль для дорожнього порятунку. І цього року також обладнуємо спорядженням для водного порятунку, бо маємо озеро в Суховолі.
I teraz zakupujemy właśnie łódź ratowniczą, ekwipunek do ratowania, pianki, żeby zimą na przykład spod lodu można wyciągać, bo tam siedzą rybacy, ktoś może się złamać lód i też kupujemy takie specjalnie sanie lodowe, żeby móc ewentualnie właśnie wyciągać jakichś wędkarzy gdzieś tam
І зараз закуповуємо рятувальний човен, обладнання, щоб можна було, наприклад, з-під льоду витягувати, бо там сидять рибалки і хтось може провалитися під лід. Тому купуємо спеціальні льодові сані, щоб витягати рибалок з ополонки, бо вже такі випадки траплялися.
na lodzie, bo już takie zdarzenia się właśnie pojawiają.
У Польщі функціонують добровільні пожежні дружини. Якщо сталася пожежа, то людина телефонує на номер 112, включається сирена і прибуває пожежна дружина. Державна служба проводить навчання для таких пожежних дружин. Під час навчання пожежники вчаться не лише рятувати людей, а й надавати першу медичну допомогу. Після закінчення навчання дається спеціальний сертифікат.
Такі добровольні пожежні дружини були б дуже актуальними для наших віддалених сіл, адже поки пожежний автомобіль дістанеться із райцентру за 40-50 кілометрів, іноді по бездоріжжю, буває вже запізно.
Для себе нового є, що побачити, і зробити висновки, що дійсно треба міняти кардинально ту систему, яка в нас є. Це в першу чергу система самоврядування. Повинні ми робити реформи, але реформи в першу чергу повинні бути на користь людей, бо заради них ми працюємо. І ми повинні все взяти саме лучше, саме краще з цієї моделі, яка є на сьогоднішній день існує в Польщі.
Село Горщизна в гміні Корицин, що знаходиться на території Підляського воєводства у Польщі, налічує всього-навсього 7 домогосподарств. Проте всі вони займаються однією і тією ж справою – виготовленням сирів.
З таких бідонів, як ми там бачили, виливаємо молоко до казанів. Казани підключені до централізованого обігріву. Це вигадав мій чоловік. І от переливаємо, підігріваємо до відповідної температури, заправляємо і заливаємо в ці горщики. Тут їх розставляємо на столи. Маємо стіл для виробництва сиру, інший для готової продукції. Тут сири стоять, стікають, також тут відбувається соління сиру.
Місцева влада і безпосередньо війт гміни Корицин Мирослав Лєх сприяють повною мірою розповсюдженню продукції та її популяризації не тільки у всій Польщі, а й далеко за її межами, адже марку зареєстровано як бренд у Брюсселі. Таким чином, із налагодженням процесу виробництва та базуючись на нормативно-правовій базі Польщі і з врахуванням норм і законів Європейського Союзу в цій галузі, населення сільської місцевості знайшло престижну нішу, що приносить користь з однієї сторони підприємцям, а з іншої підносить економічний розвиток громади.
Nazywam się Anna Nietupska, mieszkamy we wsi Gorszczyzna.
Мене звуть Анна Нетупська.
W tej wsi prowadzimy wraz z mężem gospodarstwo rolne.
Ми живемо в селі Горщизна. В цьому селі займаємося з чоловіком селянським господарством.
Gospodarstwo ma powierzchnię 15 hektarów.
Господарство має понад 15 гектарів.
Z tej ilości ziemi plus dzierżawy możemy utrzymać 30 krów dojnych.
З цієї кількості землі плюс оренди можемо утримувати 30 дійних корів.
Z uzyskanego mleka zajmujemy się produkcją sera korycińskiego, sera żółtego dojrzewającego podpuszczkowego.
З отриманого молока виробляємо корицинський сир, жовтий сичужний дозріваючий сир. Можемо в тиждень виробляти 300 кілограмів сиру з цього молока.
Możemy tygodniowo wyprodukować 300 kg sera z tego mleka.
Робимо сири різних смаків, насамперед натуральних смаків, які мають попит на ринку, на Підляшші і в сусідніх воєводствах.
Robimy sery w różnych smakach, od smaków naturalnych, który jest najbardziej taki pożądany na rynku, na Podlasiu i okolicach i w sąsiednich województwach.
Робимо також сири з зеленню, з кмином, з чесником, солодкі сири, з журавлиною, з горіхами.
Robimy też sery z przyprawami, z ziołami, z czarnuszką, z kminkiem, z czosnkiem, sery na słodko, z żurawiną, z orzechem.
Дуже тішимося від інтересу до нашого продукту, домашнього корицинського сиру.
Bardzo się cieszymy Zainteresowania naszym produktem, jakim jest ser koryciński swojski.
Ним цікавляться магазини здорового та екологічного харчування, різні продуктові магазини та ринки.
Interesują się tym serem sklepy ze zdrową żywnością, z ekologiczną żywnością, sklepy
Також продаємо свої сири на фестивалях та ярмарках. Так, є конкуренція.
spożywcze, tak, różne bazary i ryneczki.
Мешкаємо, як я казала, в селі Горщизна.
Sprzedajemy te sery swoje na festynach, na jarmarkach, na różnych kiermaszach.
І тут є 7 господарств, які роблять сири. Хтось більше, хтось менше.
Konkurencja też jest jak najbardziej. Mieszkamy we wsi Gorczyzna i tutaj, tak jak właśnie wcześniej wspomniano, jest 7 gospodarstw i wszyscy robią sery.
Конкуренція є, але це така здорова, нормальна сусідська співпраця.
Jedni więcej, jedni mniej. Konkurencja jest, ale taka zdrowa, normalna sąsiedzka współpraca. O tak.
Істотно, що зайнятість населення у сільській місцевості в даній громаді виглядає перспективно, що для українських сіл повинно теж стати гарним поштовхом для розвитку. Купивши у тому ж таки селі ділянку землі, молода сім'я успішно вже 9 років займається бізнесом, а село не втратило шанс вберегти молоде покоління від пошуку роботи за кордоном.
U nas wszystko się zmieniło.
У нас все змінилося.
To były czasy komunistyczne, które nie mają żadnego odniesienia do czasów, które teraz my mamy.
То були часи комуністичні, які не мають порівняння з часами, які маємо зараз.
Możemy decydować sami o bardzo wielu istotnych sprawach.
Можемо самі вирішувати про чимало важливих справ.
Sprawach, które są no, bardzo, bardzo ważne.
Іноді це й дрібні справи, але їх вирішення є дуже важливе.
Nieraz są to drobne sprawy, ale ich rozwiązanie jest bardzo ważne.
Мені важко сказати, як є в Україні.
I mnie jest trudno mówić, jak jest na Ukrainie, ale myślę, że jak będą iść drogą,
Думаю, якщо там будуть йти шляхом таким, яким ми йдемо, то дійдуть до таких же умов, а може навіть отримують ще ліпші результати, ніж отримали ми.
którą my idziemy, no to do tych warunków na pewno dojdą, a może nawet i osiągną jeszcze lepsze wyniki niż my.
Татарська юрта в селі Крушиняни Підляського воєводства у Польщі – це приклад агротуризму із акцентом на автентичне татарське культурне надбання. Адже власники – татарська сім'я Богдановичів, котра займається веденням своєї підприємницької діяльності у повному сімейному складі. Хоча їхній бізнес знаходиться в сільській місцевості, куди б, здавалося, молодь не тяжіє повертатися, але дві доньки Дженетти і Мирослава Богдановичів після отримання освіти у великому місті і отримавши досвід роботи за межами села, все ж вирішили туди повернутися і займаються бізнесом разом із батьками і братом. У їхньому закладі можна скуштувати традиційні татарські страви, порозмовляти з господарями про старе й теперішнє, як самі вони визначили. Адже головна ідея закладу не тільки нагодувати гостей, але й бути із ними, розмовляти, що надає затишку та приємної атмосфери, аби гості почували себе комфортно і відчували насолоду від відпочинку.
Marzenia się spełniają.
Мрії збуваються. Це місце – це була моя мрія, щоб його створити. Це спадок мого чоловіка, це історія, це традиція, а також і релігія. Адже я татарка, мусульманка, і хотіла, щоб село, в якому ми перебуваємо, Крушиняни, знову стало татарським селом. Ці мої мрії зародилися ще 12 років тому. І виросло те, що є зараз. Я хотіла, щоб до нас приїздив хтось із гостей, але не думала, що такі натовпи будуть до нас їхати. Як виявляється, натовпи їдуть заради цієї оригінальності, яку ми тут створили. Наш дім через нашу родину, через наше місце на землі. Адже це місце наших предків. Тут така аура неймовірна, позитивна. І таких же людей ми приваблюємо до Крушинян, щоб вони відчули нашу інакшість, наше татарське коріння, але водночас, щоб знали, що ми є поляками.
Даний приклад агротуризму ілюструє можливості та потенціал і для українського села також, де за допомогою оригінальної ідеї традиційного продукту можна досягнути значних результатів для розвитку села і зайнятості населення. Підхід із обслуговуванням клієнтів також чітко ілюструє якісний підхід до маркетингу традиційних та регіональних продуктів. У Польщі є рибацькі локальні групи, діяльність яких полягає в розвитку риболовницької діяльності. Ці групи допомагають підприємствам тримати водойми в належному стані, реалізовувати проекти з покращення територій біля водойм, реконструювати відпочинкову зону, покращувати вартість продукту риболовлі та розвивати туризм. Все це створюється для того, аби підприємці могли робити більший акцент на туризм та рекламувати свою продукцію. Таким чином також пропагується і здоровий спосіб життя.
Że ten pięcioletni okres działalności lokalnej grupy rybackiej zakończył się sukcesem, ponieważ udało się zrealizować około 120 przedsięwzięć, tak, które dofinansowaliśmy ze środków programu operacyjnego Ryby.
П'ятирічна діяльність місцевої рибальської групи завершилася успіхом, оскільки вдалося реалізувати близько 120 підприємницьких ініціатив, яку ми дофінансували з коштів операційної програми «Риби». Це були проекти, реалізовані як місцевим самоврядуванням, так і громадськими організаціями.
To były projekty zrealizowane zarówno przez lokalne samorządy, jak też organizacje pozarządowe, ale większość projektów, ponad 60, zrealizowały podmioty gospodarcze lub osoby fizyczne, które podejmowały działalność gospodarczą, czy też tworzyły nowe miejsca pracy.
Але більшість проєктів, понад 60, реалізували суб'єкти підприємництва або фізичні особи, які розпочинали економічну діяльність або створювали нові робочі місця.
Гміна Корицін на всю Польщу відома як столиця полуниці. Завдяки тому, що тут вирощують багато полуниці, розвинувся і туристичний компонент. Поляки щорічно влаштовують Дні полуниці. Українська делегація побувала на загальнопольських днях полуниці, які вже 20-й раз відбувались у територіальній громаді Корицин.
Під час цього свята відбувається презентація традиційних продуктів, зокрема страв з полуницями та знаменитих корицинських сирів, творчі виступи, змагання в поїданні полуниці на швидкість, ігри та конкурси для дітей тощо. Родзинка свята – весела битва, під час якої команди жбурляють одні в одних зрілими полуницями. Представники української делегації, об'єднавшись із гостями з Італії та Литви, взяли участь у полуничній битві «Корицин проти всіх» і здобули перемогу на полуничному полі бою.
3, 2, 1! Pierwsza bitwa się rozpoczęła! Ale teraz! Korycin, bierzcie się do roboty! Czy to jest dobry pomysł? Niech pani założy okulary. O tak. Druga ogólnopolska, międzynarodowa w sumie już można powiedzieć dzisiaj. Wielka bitwa truskawkowa.
Команду суперника очолив війт гміни Корицин Мирослав Лєх, голова спілки сільських гмін Підляського воєводства. До інтернаціональної команди у жовтих футболках увійшли, зокрема, директор школи Олег Шпаковатий та вчителі Антоніна Плахотнюк, Владислав Підгаєць і Мирослава Рожок зі школи села Северинівка Жмеринського району, лісничий Павло Кичак, представник Северинівської сільради Олег Мазур, тренер з футболу Анатолій Бедрак та координатор проекту «Український шлях самоврядування» Інна Сандюк.
Я вважаю, що реформа, яка передбачає децентралізацію влади, дасть можливість людям, дітям, батькам зрозуміти, що ті гроші, які нам виділяє держава, плюс ті, які ми можемо самі заробити, ми їх будемо витрачати на те, щоб покращити ту саму матеріальну базу школи, покращити комп'ютерну техніку кращу закупити і дасть можливість нам навчитись економити.
Найбільше мене вразило те, що на Раді гміни я побачила чітке розмежування законодавчої влади і виконавчої влади, і побачила їхню співпрацю. І зрозуміла, що дійсно кожен займається своєю справою, і що вони є не просто громадянами своєї країни, своєї гміни, а дійсно вони є патріотами і вони дбають про людей, а не про якесь накопичення влади чи грошей.
25 років тому, коли настали економічні та політичні зміни, це теж було для нас великим шоком. Але були відважні люди, я теж належав до них і був відважний, які вважали, що можна було щось змінити на краще. І я не шкодую, і мешканці нашої країни не шкодують.
Бо та суспільно-політична ситуація пішла в доброму напрямку. І я звертаюся і раджу українському народу, щоб теж пішов цим шляхом. Це важко, деякі речі дуже складні, але на всіх рівнях влади, і державної, і місцевої, на рівні всіх мешканців міст і сіл, всі разом повинні зрозуміти, що немає іншої дороги, як розвиток місцевого самоврядування в умовах нових викликів. Бо український народ очікує. Ми теж бачимо, що маєте в цьому потребу, адже Україна заслуговує на самоврядний розвиток. І прошу не боятися йти цим шляхом. Але повинна бути взаємна довіра у своєму народі, і тоді Україна багато досягне. Бажаю цього всім жителям України.